Хочу просити і наше суспільство побачити, почуйте нас. Ми завжди, ми завжди на війні.
З таким закликом звернулася до українців військовослужбовиця з позивним «Мотря». Каже, засобів для ведення війни постійно бракує, тому військові раді будь-якій підтримці, аби мати чим нищити ворога. Цього разу військову допомогу отримує від Рівненської громади. Тут вкотре передали зарядні станції та дрони для наших сил оборони.
Хлопці дуже потребують допомоги, тому що зараз зима і такі всі, як говориться, прилади, вони потребують, виходять часто зі строю, багато уходяться з новими програмами. Я для свого підрозділу сьогодні отримала дві зарядних станції «Екофло». Вони будуть задіяні для хлопців, для наших, на дві КСП нашого підрозділу.
Військовий з позивним «Юджин» для свого батальйону забрав мавіки. Каже, дрони на полі бою – це розхідний матеріал. Їх використовують для розвідки, а це збереження життя побратимів. Самі купувати не можуть, бо ціни на них непомірні.
Дрони типу Mavic 3T, типу Autel 4T. Це є очі в небі, вони використовуються також для скидів, ну, там, для зупинки ворога. І рятують хлопців фактично, тому що не треба торчати з окопу і дивитися, треба вже відбивати ближній бій.
Закуплену Рівненською міською радою техніку, розповідає виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, цього разу передали для 19 військових частин. Запитів ще чимало, на всі будуть реагувати.
Ми намагаємося завжди допомагати, тобто при отриманні листів ми так само з ними співпрацюємо. І головна мета – це у нас перемога, і громада знову долучається до великої передачі, і кожного разу буде так само більше і більше передавати.
За постійну підтримку наших захисників та захисниць Рівненська тергромада отримала відзнаку від одного з підрозділів Збройних сил України. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.